Тріумфально перемігши другий раз у матчі реваншу над британським спортсменом Тайсоном, наш Олександр Усик появився на публіці, ну, тут же продемонстрував шаблю Івана Мазепи, сказавши кілька патріотичних слів про те, що Мазепа, так би мовити, наш визначний історичний лідер політичний, що він боровся з Москвою і що його насліддя е, варте того, щоб е, за ним іти, і ну, шабля як символ того, що ми е, збираємося е, не просто е, продовжувати, е, так би мовити, не сприймати російську окупацію, а що збираємося рубати і е, жорстко битися з нашими одвічними ворогами, окупантами, е, московитами. І це, звичайно, дуже великий е, фурор, таку хвилю патріотизму викликало. Ну і сама перемога, і демонстрація Усика, е, Усиком е, шаблі Івана Мазепи. І тут же е, появилися здогадки, що ось, мовляв, Усик іде в президенти, е, мабуть, він хоче почати політичну кар'єру. Чи реально це почалися здогадки? Ну, що я думаю з цього приводу? Думаю, що такі думки в Усика і в тих, хто, мабуть, стоїть за ним, є. Чи реально це? Ну, якби оце відбулося, скажімо, шість років тому, до історії зі «Слугою народу», з його тріумфальним восшествієм на престол і з тим, що оці п'ять з половиною роки ми переживаємо, да, це могло бути запросто е, технологією для е, обрання нового президента Олександра Усика, якби це було до історії з Зеленським. Тепер же, я думаю, Україна такий, е, таку прививку, таке щеплення отримала від е, артистів, е, спортсменів і популістів, що е, я не думаю, що в нього є хоч якісь шанси на президентські вибори, ну, принаймні, отак от, з ходу, з розмаху, е, махнув шаблею і переміг. Да, це могло бути е, до історії «Слуги народу», е, зараз ні.
Зараз, якщо він піде в президенти, мабуть, набере свої п'ять-десять відсотків, не більше, хіба що може відібрати в когось чийсь електорат. Ну, я думаю, що це якраз такий буде е, корінний, основний, найпотужніший електорат Зеленського, який переметнеться легко до Усика. Але це не буде ні сімдесят три відсотки, я думаю, це не буде навіть двадцять п'ять відсотків. Це буде досить скромний відсоток, який, ну, можливо, якщо б його конвертувати в вибори парламентські, то дало би провести свою партію, там, перетягнути його через п'ятивідсотковий бар'єр, але і тут, якщо мова про парламентські вибори, про протягування партії, то тут же ж інші фактори включаються, починають дивитися не лише на головного героя на чолі списку, починають дивитися на весь список. От, а кого там напихають, що одних артистів, спортсменів напихають, ну, знову ж таки, у людей буде таке відношення, а, ми вже мали артистів, хороших хлопців і так далі. Так що, думаю, що навряд, що в президенти, що в парламенти, він може посилити список чийсь, він може зіграти роль вспомагательного, допоміжного кандидата, технічного кандидата, потужного технічного кандидата, але не більше. Чи може Усик в принципі піти в політику і стати успішним і дойти аж до президента? Може. Якщо е, пройде отакий от шлях, як пройшов, наприклад, Кличко, ну Кличко ж починав свою політичну діяльність боксером років, скільки, п'ятнадцять, грубо кажучи, тому він був спочатку просто громадським діячем, який на щось претендував, потім обрався до Верховної Ради. Пам'ятаю, ходив по Верховній Раді, е, я був молодим журналістом, е, не вміючи особливо говорити про політику. До нього говорили, Кличко рядом стояв. От, але набирався досвіду, потім він обрався на посаду мера, і це для нього десяток років тому це було, скажімо так, приділ його компетентності, криша його компетентності. Але він проявив себе добре, він, що називається, пообтерся, чи як це кажуть, в хорошому смислі. Ну, одним словом, він замість того, щоб забронзовіть, він набрався досвіду і, ну, як на мене, то він є досить ефективний в цих умовах, якщо врахувати, що глава держави, президент Зеленський, з ним від свого обрання взагалі не розмовляє. В таких умовах доводиться працювати Кличку, і він непогано себе проявив, і особливо непогано себе проявив в перші місяці широкомасштабного вторгнення. От. Так що Кличко залишається кандидатом в президенти Один із потенційно можливих. І Усик, якщо пройде хоч приблизно такий шлях, як Кличко, ну хай не п'ятнадцять років це займе, якщо він буде більш активно там правильні кроки робити. Люди дуже люблять, коли люди, коли їхній кумир перетворюється. От він, він був таким, не то щоб зовсім поганим, але трохи сумнівним хлопцем. Там московський патріархат любив, там Росію підозрюють, що любив, от, не знав, чий Крим, а тепер він з шаблею Мазепи, тепер він проти Росії, начебто, тепер він патріот. Да, це великий плюс, це е, таке, е, як це російською мовою, ізумлення визиває у розчулення у нашого емоційного виборця, який думає більше емоціями, ніж головою. От, і це може зіграти йому на руку, але не одним махом. Тобто на найближчих е- президентських його потолок е- це технічний кандидат, ефективний технічний кандидат. Через п'ять, а скоріш через десять років, ну, якщо ви працюєте в правильному напрямку, то шанси є.